Мамина молитва. Молитва мамина велику має силу. Молитва мамина завжди у небесах, бо щира, невідступна і стокрила, коли ім'я дитини на вустах. Вона молилась, як тільки вміла, схиляючи коліна раз у раз, за свого сина Господа просила, щоб він його помилував і спас. Щоб він йому послав щасливу долю, змінив на краще все його життя і від гріховної звільнив неволі, щоб дав йому Всевишній каяття. Молилась ревно і молилась слізно, вже і старість сивиною підійшла. О, як боялась, щоб не стало пізно, і у молитві все його несла. Та не пішов до Бога син. Байдуже він слухав маму, серцем не тужив, і майбуття, майбуттям не дуже переймався, і як хотів, то так собі і жив. Минали роки, вже й настала зрілість, уже й багато дечого надбав, та бідний був на доброту і щирість, й про душу думати часу не мав. До мами зрідка приїздив у гості, він не любив про Бога балачок, і навіть кинути ще й міг зі злостю, що він їй не якийсь там простачок. А мама, мама все йому прощала. Любила сина, бо єдиний був, і з нетерпінням все його чекала, щоб хоч би трохи з нею він побув. А якось, коли майже вже зібрався провідать маму, пролунав дзвінок: приїдь, і з мамою хоч попрощайся, і на могилу поклади вінок. Немає мами, більш немає мами, стиснули серце туга й печаль. Чому так рідко бачився я з вами, не цінував вас, мамо, я, на жаль. Приїхав син, похоронив і в хату зайшов самотньо, сів біля вікна. О, як же, мамо, днів сумних багато ти провела у хаті цій одна. Під поглядом, він поглядом обвів кімнату, раптом побачив біля ліжка ямки дві. Любила мама там на колінах стояти і зупинив, зупинив на них він погляд свій. Тоді сльозами там же на коліна схилився і промовч... прокричав: Господи, прости мені усі мої провини, прости мені, прошу тебе, прости. Так, мамина проста молитва щира була почута Богом в небесах, бо мама мала віру непохитну, що син її покається в гріхах. І ми щодня в молитві до престол, до престолу своїх дітей із вірою несем. Хай руки не опустяться ніколи, і будуть Господ, з Господом і дочка, і наш син. Амінь.